У Чернівцях відбувся День паркування. Активісти перетворили частину стоянки на вулиці Івана Франка у зону відпочинку. Тут можна було поспілкуватися і почитати улюблені книжки. До того ж, усіх охочих пригощали кавою, чаєм та печивом. Наталя Гатеш бачила і готова розповісти більше.
День паркування започаткували у Сан-Франциско у дві тисячі п'ятому році, і одразу ж ця акція стала міжнародною. У ній беруть участь найпрогресивніші міста світу. Щороку у вересні стоянки перетворюються на маленькі оази. Таку лаунж-зону вперше облаштували в Чернівцях на вулиці Івана Франка. Щоправда, замість машин тут припаркувалися люди, які принесли з собою крісла, стільці, шафу, стіл, книжки, квіти та інші речі, які складно уявити у цьому місті.
У нас, на жаль, центральна частина міста в більшості перетворена на автомобільну парковку. А багато місць могли би виглядати зовсім інакше, вони могли би бути комфортними для пішоходів і могли би бути просто місцем для відпочинку чернівчан.
Активісти таким чином хочуть привернути увагу людей до публічного простору, який щодня присвоюють автомобілі. Центр міста має бути максимально комфортним для його жителів та туристів, переконані учасники акції.
Вона після себе запустить, можливо, якусь таку лавиноподібну чергу подій, які е, когось приведуть до цього, що не потрібно паркуватися там, де не потрібно, когось приведуть до якихось е, інших світоглядів на рахунок взагалі е, влаштування міста, що, можливо, тут потрібно взагалі перегородити вулицю Івана Франка від машини, зробити її пішохідною. Тобто так, це дуже добра ідея, але сама по собі вона служить лише якимось каталізатором маленьким.
Паркування у Чернівцях – проблема не нова, старі вузенькі вулиці вщент забиті автомобілями. Цього можна було б уникнути, якби люди пересіли зі своїх автівок на велосипеди. Принаймні так роблять у Європі, каже волонтерка Олівія. Дівчина у столицю Bukovina приїхала з Польщі.
В Польше больше людей ездить на велосипедах, чем в Украину, но я думаю, что День паркования – это хорошая идея, и я желаю Украине, чтобы было более и более велосипедов, чем теперь, и, и, и думаю, что будет хорошо.
День паркування в рамках Європейського тижня мобільності в Україні проводиться вже вдруге.
Я знаю, що минулого року в Україні першими були Київ та Дніпропетровськ. В цьому році Київ робить на Контрактовій площі, знаю, що Львів робить, сподіваюся, що Дніпропетровськ так само робить, можливо, інші міста також.
Окрім того, що чернівчани та гості міста мали змогу перепочити та поспілкуватися у створеній активістами невеличкій оазі на вулиці Івана Франка, всі охочі також могли взяти участь у майстер-класі з приготування марокканських страв. І все це робили під живу музику. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.